Перші три номери я вже ударно зробив аж на 20 сторінках. Всі інші були на 16, але от перші номери, ну, очі загорілися, стільки всього хочеться, Чернігів, Україна, світ, від класики до нині. Ну, це моє вступне слово було, «Струни слова і музики». А далі отак от просто погортати. От лауреати Чернігівської обласної премії Коцюбинського. Про нас з тобою, Саша, вже забули, ми такі давні лауреати. Свіжоспечений лауреат цього року. Шевченківська премія Чернігівщини. От. Тому і капела лауреат. Ну, на той момент, на 20-й рік. Значить, заклади культури Чернігівщини, там літературно-мистецька тема, Нобелівські лабіринти України. Ще тоді я дав публікацію, як ми все на манівцях бродимо. Чернігівщина, Україна, світ, географічно, а хронологічно від класиків до сучасності. Я дам у «Світ-інфо» наступний номер хоча б список авторів, які були в газеті, просто перелік. Або розповідями про них, або їхніми творами прозовими і поетичними. Ну, от. І в цьому списку кілька сот імен, усі навіть довго зачитувати. Я так бігом по деяких. Вони в алфавітному порядку. Ісабель Альєнде, до речі, це племінниця президента Альєнде, якого вбили в Чилі. Ну і так далі. Там Шарлотта Бронте, там Войнич, Жюль Верн, там Гасек, Гюго, Конан Дойл, там Домбровська.
Ювілей — це щось кругле.
Кругле. А тут півкругле, п'ять.
Да, а тут абсолютно.
Ty źródło jest poezji mojej. Już lądowałem, na lotnisku stoję. W wspomnieniach Rzym, zabytku kwiat, w ręku waliza, lecz nie ręka twoja, ponieważ wciąż niedoskonały świat.
Пані Валевська живе у кімнаті із видом на цвинтар. Цвинтар старий, там давно не хоронять. Та все ж бо в неї на вікнах герані, смішний килимок у вітальні, а у креманці до чаю тягуче повидло. А щосуботи до неї приходить сусід із квартири навпроти, випити чаю, зіграти в доміно, розказати новини або почитати газету в рипучому кріслі. І пані Валевська завжди позичає свої окуляри.
Від пані Валевської смаженим пахне мінтаєм. На ній облинялий халат, панталони з начосом. У неї потріскані п'яти і гетри товсті й смугасті. Але щосуботи вона підфарбовує губи, чіпляє на комір важку мельхіорову брошку. Пані Валевська не чула про тезку в дівоцтві Лончинську, та й за межами міста давно не бувала, бо має підвищений тиск, двох котів, неслухняних онуків. А ще це томливе чекання нової суботи. Про музику. Ну, воно взагалі-то було написано в пам'ять про мого головного шанувальника моєї творчості, так би сказати, Миколу Збарацького. Для нас залишається музика. В какафонії міст, у сиренах швидких, що завжди дістаються запізно, в скреготінні морозів, зубів, гарячково натиснутих гальм, верещанні будильників, хрипі клаксонів.
Все вже?
Після нас залишається музика.
Все, на жаль.
Крізь солодко задушливий пафос істерик і слів філігранних, лопотіння стрічок, лепетання пластмасових квітів, крізь удавану щирість удаваних друзів, мов крізь прорізі щільної маски, сльозить, захлинається звук.
А знову? Ні, мені достатньо, а то.
В шелестінні снігів, в шарудінні пісків забуття пробивається, в'ється, вібрує стебельце, витікає з горла розбитої флейти, виростає з міхів онімілих баянів. У часи, коли спалено всі партитури, після нас залишається музика.
Звучить найголосніше спрагла тиша. І зойк німий стражденне серце розриває, а посмішка сумна мовчить, бо радості не знає. Лиш з криком відчаю душа самотніх помирає. Таке.
Кохання, яка то магія в цім слові, все суще на землі і все живе, все у полоні у любові. Кохання – це життя у вічному душі польоті, від вірності до самозабуття і до зупинки на високій ноті. Будьмо коханими в житті і будьмо здатними кохати. Кохання – це великий дар богів, його в закоханих не відібрати.
Гірку печаль, що скатертину постелила, із листя скрученого вжаль. Я осінь й цю недолюбила. Вона стрімка, вона швидка, вона як потяг без зупинок, несе час вдаль, моя рука, назустріч піднята, не спинить. Цей падолист, цей сухостій, який у землю поспішає, я не кажу із болем «стій», бо й на слова вже слів немає.
А золота все менше на деревах, оголені вже й плечі королеви, і руки вниз опущені звисають, і очі, що світилися, згасають. Ех, осене, красуне жовтокоса, чому стоїш, зневірена і боса, і дивишся у дзеркало доріжки? Ти, мабуть, подорослішала трішки. Мабуть, ти стала трохи сміливіша, красиво роздягаєшся для тиші. А ти ж стоїть і дивиться на тебе, а час іде і не скаже, що не треба. Вірила вчора, забрала собі в душу із надвору і сподівалась, буде червоніти. Проте вона надумала жовтіти і в'янути, і сохнути потроху. Ми врятувати не можемо нічого. Всьому є час, і є всьому прощання. Шкода життя, що тратиш на чекання. Шкода душі, що втримати старалась. Шкода надій, що йшли й не повертались. Бо їм уже нічого не світило, а я цю квітку вчора так любила.
Гарно.
Ще?
Да? Ну і пару романсів.
Ну ладно. Гуляючи в хмарах, загляну в віконце, а може, знайду там сполохане сонце. І знову день літній для мене настане. Нема. Закотилось за сірість туманну. Дощі розрізають на клаптики небо і шиють з них осінь незвична, без тебе. Ще й в бісер сльозинок її прикрашають. Я з хмари на хмару так смішно стрибаю, настільки кумедно, що навіть віконце крізь сірість покликало глянути сонце. Які акробатки на світі бувають. Дощі мене косять, а я все стрибаю.
Чужих прокидаюсь в снах і дивуюсь, як я тут, але ніч ще мене не зна, раз глухий заганяє кут, але ніч ще мене не зна, раз глухий заганяє кут. Вона хоче мене піймать, вона прагне мене згасить, думає, то Збагать, і мій шлейф до пори висить. А я зірка, а я зоря, дмухає вітром своїм нічним. Я настільки вже нічия, що не згасиш мене нічим. Я настільки вже нічия, що не згаснеш мене нічим. Я між двох берегів, а я все шукаю в цій тиші, біліше від білих снігів, від сотень зірок яскравіше, загублене хочу знайти в сипучім піщанім безмові оті затонулі сліди, відбитки, позначки любові, загублене хочу знайти в сипучім піщанім безмові оті затонулі сліди, відбитки, позначки любові. Шукаю всю ніч і не сплю, піщинки перебираю, знаходжу сліди від люблю, до серця ще раз приміряю, безмов'я між двох берегів, від тисячі зір яскравіше, біліше від білих снігів. Блукаю, знайди мене в тиші, безмов'я між двох берегів, від тисячі зір яскравіше, біліше від білих снігів. Шукаю, знайди мене в тиші.
Як слово, що весь світ на білому світі.
Знаєш, забути ніяк, бо пам'ятати не сила, ти на покосі навзнак, справжня така й красива, ти на покосі навзнак, справжня така й красива, ніби лошадко гніде, місяць із клаптиків цедри, вечір навшпиньки йде, як по стегні твоїм бедрик, вечір навшпиньки йде, Як по стерні твоїм бедрам, я поцілункам услід, тихо торкаюсь руками тіла твого білий світ, що вечоріє гріхами, тіла твого білий світ, що вечоріє гріхами.